Доброго дня, малята! Пропоную вам послухати осінні віршики. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Журилась під осінь малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка, і жовтими стали листочки у клена, а я іще й досі зелена-зелена. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала, наче молода. Вітер, мов би ненароком, ті косиці розпліта. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі, і небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Дякую за увагу. На все добре. До побачення, малята!